Друзі, всім привіт! Чи знаєте ви, що інколи, додавши нескінченну кількість чисел, можна отримати скінченний результат? Скоріш за все, знаєте, адже про це говорять ще у школі при вивченні нескінченних геометричних прогресій. Наприклад, один плюс одна друга плюс одна четверта плюс одна восьма і так далі прямує до числа два. Такі нескінченні суми чисел називають числовими рядами. Числові ряди часто можуть давати доволі неочікувані результати після підсумовування. Щоразу виписувати кілька перших доданків і ставити три крапки не дуже зручно, тому математики придумали скорочений запис для сум багатьох доданків. Крокодилоподібний значок на початку виразу насправді є грецькою літерою сігма і означає суму. Індекс n нумерує доданки, знизу записується його початкове значення, а зверху кінцеве. Якщо сума нескінченна, тут буде стояти значок нескінченності. Замість а ен стоїть загальна формула для доданків, що ми підсумовуємо. Наприклад, ось така сума додає натуральні числа від одиниці до десяти, а ось така значення синуса від натуральних аргументів. Короткий відступ для тих, хто більше знайомий з програмуванням, аніж з математикою. Фактично, таке позначення для суми аналогічне до циклу for, який зустрічається у багатьох мовах програмування. Так от, повернемося до нескінченних сум. Зрозуміло, що для того, щоб нескінченна сума давала скінченний результат, доданки мають все зменшуватись і прямувати до нуля. Але цього не завжди достатньо. Найпростіше це ілюструє так званий гармонічний ряд, що є сумою всіх додатніх дробів з чисельником один. Одна перша, плюс одна друга, плюс одна третя і так далі. Кожен наступний доданок все менше і менше, але все-таки ця сума прямує до нескінченності, хоча і робить це неймовірно повільно. До речі, про гармонічний ряд у мене є окреме дуже цікаве відео, посилання за підказкою та в описі до цього ролику. Давайте розглянемо дуже схожий ряд. Замість натуральних чисел в знаменнику ставитимемо їхні квадрати. Тоді, звичайно ж, розмір доданків у сумі буде зменшуватися набагато швидше у порівнянні з гармонічним рядом. Вже на десятому кроці ми додаватимемо лише одну тисячну. Чи збігається цей ряд до скінченного значення? Так. Яке це значення? Що ж, це запитання настільки цікаве, що йому навіть дали назву – Задача Базеля, за назвою міста, звідки воно пішло. Розв'язав задачу Базеля двадцятивосьмирічний Леонард Ейлер у тисяча сімсот тридцять п'ятому році, знайшовши дуже несподівану, але красиву відповідь. Ця сума дорівнює пі квадрат на шість. Цікаво, що для розв'язку Ейлер використав ще не відкриту на той момент теорему Вейерштраса. Йому трохи пощастило, що вона спрацювала в цьому випадку. А звідки у відповіді пі і чому воно у квадраті? Спитайте у three Blue one Brown, а ми йдемо далі.
Наступним логічним кроком було б розглянути суму обернених кубів. Вона теж скінченна, адже тут доданки зменшуються ще швидше, ніж в попередньому ряді. Чому ж вона рівна? Ніхто не знає. Звісно, ми можемо обчислити десяткове наближення цього числа з точністю до мільярдів знаків після коми. Але замкненого, красивого, точного виразу ми не знаємо. Ми навіть не знаємо, чи він існує, та й взагалі багато питань про це загадкове число залишаються відкритими. Проте один важливий факт про суму обернених кубів все ж вдалося встановити. Це є ірраціональне число. Це значить, що його неможливо представити у вигляді звичайного дробу. З одного боку, це здається дуже очікуваним, адже раціональних чисел нескінченно мало у порівнянні з дійсними числами. З іншого боку, математикам знадобилося майже двісті п'ятдесят років, щоб довести цей факт, і до сих пір його не вдалося поширити на суму з іншими степенями. Довів ірраціональність цього числа французький математик Роже Апері, за що воно тепер носить назву сталої Апері. А от на противагу сталій Апері підписники каналу Aremath на платформі Patreon якраз таки дуже раціональні. Ви також можете стати одним з тих, хто вдихає вогонь в український математичний YouTube, обравши зручний розмір підтримки каналу. Як бонус я виставляю для підписників Patreon з будь-яким рівнем текстові варіанти сценарію для своїх відео, а також код для генерації анімацій. Крім того, патрони каналу мають можливість брати участь у виборі тем для роликів та пропонувати власні варіанти. Обирайте свій рівень підтримки вже сьогодні та ставайте частиною ком'юніті каналу Aremath. Ну а ми повертаємося до сталої Апері. Для математиків теорема Апері є дуже потужним результатом, і щоб по-справжньому зрозуміти це, давайте копнемо глибше. Розглянемо функцію, що видає суму обернених степенів з показником s. Я б міг позначити функцію букви f, а аргумент буквою x, як це часто роблять, але у математиків теж є традиції щодо позначень певних об'єктів. Ця функція є суперзіркою у математиці і називається дзета-функцією Рімана. Так, це саме та дзета-функція, за пошук нулів якої готові заплатити мільйон доларів. І якщо підставити s дорівнює один, отримаємо гармонічний ряд, який, як ми вже знаємо, розбіжний. S дорівнює два дає задачу Базеля, а дзета від трьох і є сталою Апері. Що ми знаємо про інше значення дзета-функції для натуральних аргументів? Що ж, відповідь знову із сюрпризом. Для будь-якого парного значення аргументу замкнена красива форма відома. Для неї є загальна формула. І так, там знову пі в якомусь степені, а також так звані числа Бернулі, які є раціональними і можуть бути визначені кількома різними способами.
А от якщо аргумент дзета-функції не парний, то математики розводять руками. Ну, майже. Відомо про ці числа дуже мало. Єдине з них, яке точно є ірраціональним, це якраз таки стала Апері. Усі спроби розширити оригінальне доведення на інші випадки не дали плодів. Проте не все так погано. Ми знаємо, що серед цих чисел нескінченно багато ірраціональних, хоча і не можемо сказати, які саме. Ще цікаво, що точно відомо, що хоча б одне з чисел дзета п'ять, дзета сім, дзета дев'ять і дзета одинадцять є ірраціональним. Скоріш за все, вони всі такі, але довести це поки не вдається. Доволі цікаво, що стала Апері і взагалі дзета-функція Рімана виникає не лише у математиці, а й у фізиці, адже вона входить у відповідь при розрахунку деяких складних інтегралів, наприклад, в теорії теплоємності твердих тіл. Наостанок зазначу одну важливу річ. Можливо, стала Апері не має замкненої красивої форми через те, що такого поняття, як замкнена красива форма, не існує. Тут скоріш потрібно дивуватися тому, що взагалі хоч деякі значення дзета-функції виражаються через число пі, і тому виглядають естетично красиво. Цілком ймовірно, що ми ніколи не дізнаємося, чи існує замкнений красивий вираз для сталої Апері просто тому, що це не строго визначене поняття. На цьому на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця. Якщо відео вам сподобалося, не забувайте підтримати його вподобайкою і коментарем. Також прошу допомогти каналу на платформі Patreon, якщо маєте таку можливість. До зустрічі у наступному відео.